Вітаю всіх маляток, хлопчиків і дівчаток. Знову нотка нас вітає, на музичне заняття закликає. Сьогодні я усім малятам буду про різні професії розповідати, а потім будем пісеньку співати. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для дорог він хлопець свій, за кермом сидить водій. Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник, любить землю садівник. Смачно так усе варити, їсти хочеться завжди. Вдячні будем за турботу вам, наші любі кухарі. Будівельник наш – це майстер діла, працює вправно і уміло, він зводить стіни, дах кладе, його робота красу в міста несе. Пахне морем свіжим, чистим, лугом пахне тут барвистим. Хто усім тут так керує? Праля, що пере й прасує. Лікар тут працює радо, всіх лікує залюбки, випише нам лікування і хвороби зникнуть всі. Професій дуже є багато, знайте ви про це, малята.
Будівельник будує будинки, він цеглинку кладе на цеглинку, із бетону встановлює плити. Буде дім, будуть люди в нім жити. Цікава і важлива, потрібна людям дуже. Є така професія. Привіт, я будівельник, привіт, я будівельник, дім новий будую я. Йдуть до школи дівчатка й хлоп'ята, там учитель їх буде навчати, щоб розумними діти зростали, необхідно освіту, щоб мали. О, цікава і корисна, потрібна людям дуже. Є така професія. Привіт усім, я вчитель, привіт усім, я вчитель, діточок навчаю я. Може, лікар у білім халаті, від хворіб різних полікувати, допомогу медичну надати, або навіть життя врятувати. Цікава і корисна, потрібна людям дуже. Є така професія. Привіт усім, я лікар, привіт усім, я лікар, від хворіб лікую я.
За злочинцем жене без оглядки і слідкує за правопорядком. Патрулює провулки й дороги, поліцейський відважний і строгий. Цікава і корисна, потрібна людям дуже, є така професія. Привіт, я поліцейський, привіт, я поліцейський, лад кругом пильную я. Продавець у великій крамниці розкладає товар на полиці. Покупці по крамниці тупцюють, оглядають, беруть і купують. Цікава і корисна, потрібна людям дуже, є така професія. Вітаю, продавець я, вітаю, продавець я, продаю товари я. Гам не ловить, водій не дрімає, право-вліво кермо повертає. Цілий день у дорожньому вирі він везе вантажі пасажирів. Цікава і корисна, потрібна людям дуже, є така професія. Привіт усім водія, привіт усім водія, транспортом керую я. Читачі його люблять і знають, на книжки з нетерпінням чекають. Про пригоди і справи щоденні у книжках своїх пише письменник. Цікава і корисна, потрібна людям дуже, є така професія. Вітаю, я письменник, вітаю, я письменник, про пригоди пишу я. Має пензлики, фарби, палітру, як тріпоче наш прапор на вітрі. Зобразити уміє не кожний, а лише професійний художник. Цікава і корисна, потрібна людям дуже, є така професія. Вітаю, я художник, вітаю, я художник, гляньте, як малюю я.